Привіт! У дитинстві в мене був Xbox. Це перша моя серйозна приставка, яка справила на мене величезне враження. Минуло майже двадцять років, і я знову вирішив придбати цю консоль. Хотілося відчути ті самі емоції, згадати, як це було. Я ще купив декілька дисків і сьогодні поділюся з вами своїми враженнями. Чесно кажучи, зараз усе виглядає інакше, ніж у дитинстві, але я не гнався за технологіями чи якоюсь графікою, я її купив заради ностальгії. Якщо трішки поговорити про стан цієї консолі, то я дуже задоволений станом. Вона повністю в оригіналі. Звичайно, це може бути мінусом, що вона не обслуговувалася. Після включення і завантаження системи вона завжди питає встановити час, потрібно замінити батарейку. Але в цілому, що стосується геймпаду, що стосується самої консолі, якщо не брати до уваги такі дрібні косметичні нюанси, виглядає вона досить чудово. З ігор довелося мені дозаказати декілька штук. За ці я полював, не знімав це відео, напевно, дві неділі, чекав саме на цю гру. Її не було ніде купити, замовив я її з Словакії. До неї в комплекті йшов такий ще Мадагаскар. Вони продавалися дві. Досить за лояльну ціну, до речі, вони продавалися. Але так як доставка коштувала недешево, тому і обійшлися вони мені, в принципі, недешево. Але якщо брати, за які кошти їх продають, то ці дві гри мені обійшлися щось, напевно, сорок п'ять злотих, ну, плюс-мінус п'ятсот гривень. То, в принципі, я задоволений покупкою. Ця гра мені прийшла з приставкою. От дивлюся я зараз на цей Xbox, згадую свої перші враження в дитинстві від нього, і вже він здається не таким величезним, як в дитинстві, і не таким важким. В дитинстві він здавався взагалі космічним якимсь кораблем, якийсь артефакт з майбутнього. Ще пам'ятаю, в дитинстві в мене була шістнадцятибітна консоль, декілька картриджів до неї, але я не так часто в неї грав, адже я на той час відкрив для себе П К-геймінг. Свині проти кролів, джі ті ей, а ще оця легендарна гра, напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, я забувся її назву, де в ролі лося, граючи за лося точніше, бігаєш, полюєш на мисливців. Я обожнював цю гру. І я взагалі не розумів, як розвиваються консолі, і тут в мене з'являється Xbox.
У той момент мені здавалося, що ця консоль відкриває двері у новий світ. Це зараз ми звикли, що ігри виглядають як кіно, а тоді навіть найпростіший три де пейзаж здавався дивом. І, чесно кажучи, тоді графіка здавалася настільки реальною, що я думав, краще вже не буде. Але тепер дивлюся і думаю, краще таки стало. А ще були самі диски, їх обкладинки, як вони виглядали, це було щось неймовірне. Відчуття, коли відкриваєш коробку і бачиш диск з інструкцією, це теж частина магії, якої сьогодні вже, на жаль, немає. До речі, консоль мені купили вживано, і на той час я не розумів, що таке шита приставка, не шита. Просто в комплекті з нею йшло декілька ігор, я в них грав, були ліцензовані і деякі були записані на ді ві ді-диск. І після того, як я всі ігри, які йшли в комплекті, пройшов, вирішив спробувати записати щось своє. І в мене вийшло. І після цього почалася епоха. Я грав все, що тільки можна, все, що можна було знайти в інтернеті і скачати, я його проходив. І це було надзвичайно круто на той час. Однією з перших ігор, які я хотів придбати, це була Halo. Мені пощастило, вона йшла відразу в комплекті з цією консоллю. Колись ця гра здавалася мені абсолютно унікальною. Простір, битви з інопланетянами, музика. Тоді я реально відчував, що я суперсолдат у далекому майбутньому. Сьогодні я запускаю її і бачу, що графіка вже сильно постаріла, анімації прості, текстури квадратні, але атмосфера залишилася. Цей саундтрек, ці перші рівні, вони миттєво повернули мене в дитинство. Друга гра це S S X, це аркадні сноуборд і лижі заїзди. У дитинстві я міг годинами ганяти схилами і робити трюки, які уявлялися мені справжнім екстримом. Зараз я дивлюся, керування здається дещо незграбним, графіка теж не вражає, але відчуття драйву, цей сильний саундтрек і атмосфера, вони залишилися. Це той самий настрій, за якими ми любили ці ігри. Пам'ятаю, у нас в дитинстві з братом було два фаворита, це S S X і, здається, якщо не помиляюся, Takeover Fighting. Також хотів дуже показати його в цьому відео, придбати його собі в колекцію, адже ця гра, яка асоціюється в мене з Xbox, і я її дуже полюбляю, і S S X, і Takeover міг нас з братом тримати годинами біля телевізора. Але так як він коштує шалених грошей, щось у районі сорока-п'ятдесяти доларів, це найменші пропозиції, які я знайшов, я не придбав його.
І ось стоїть, до речі, правнук цієї консолі Xbox Series X. Досить кумедно, що минуло скільки часу, а правнук з прадідом зустрілися в мене на одному столі. Це нагадує, як ми далеко просунулися, але й скільки всього залишилося ще з тих часів. Коли дивишся на ці ігри сьогодні, розумієш, що вони сильно постаріли, графіка вже не вражає, керування місцями здається незручним, але головне тут не це. Xbox Original – це машина часу. Він переносить тебе в ті часи, коли вперше відкрив для себе ігри. Це не про візуал, а про емоції. Для мене ця покупка – спосіб знову відчути ті самі враження, які я мав у дитинстві. І це безцінно. Я радий, що купив Xbox Original. Так, ігри вже не виглядають так круто, як колись, але це зовсім не головне. Ця консоль про ностальгію, про спогади, про той час, коли ігри здавалися магією. Тому якщо у вас така сама консоль була в дитинстві або щось подібне, дайте їй друге життя. Повірте, ці емоції того варті. Саме через такі емоції я забувся записати кінцеву частину цього відео. Ну а ви напишіть в коментарях, які консолі у вас були на той час, які ігри ви полюбляли на них, і підтримайте цей канал лайком, підпискою, це дуже важливо. І до нових зустрічей!